Всім привіт, любителі безкоштовностей, з вами Loltor, і у цьому відео я розповім про всю доступну халяву. Но перед тим як ми почнемо, хочу розіграти серед вас гру Sherlock Holmes The Devil's Daughter. Щоб взяти участь, просто постав лайк, підпишись на канал і залиши будь-який коментар під цим відео. Результати оголошу випуску з тижневу халяву рівно через тиждень, але тільки за умови, що це відео набере щонайменше шістдесят лайків, так що бажаю всім удачі та приємного перегляду. А розпочнемо цей випуск із магазину Epic Games, де зараз роздається ось такий бандл для Apex Legends і F один Manager. Забрати дану безкоштовність можна на головній сторінці магазину. В F один Manager ми будемо керувати командою, наймати пілотів і персонал, розробляти боліди та ухвалювати стратегічні рішення під час гонок. Ну а триватиме ця роздача до двадцятого лютого вісімнадцятої нуль нуль. Потім нам роздадуть Garden Story і World War Z Aftermath, але про них поговоримо в наступному відео з тижневою халявою. Тож забирайте, ми переходимо до наступних безкоштовностей цього тижня. А саме до магазину Steam. Тут розпочався фестиваль Couch-Co-op, де представлені різноманітні ігри для спільного проходження на одному екрані та найкращі кооперативні ігри, які ідеально підходять для ігри з друзями чи родиною, від затишних інді-проєктів до популярних розважальних тайтлів. Крім цього, на головній сторінці фестивалю ви можете отримати прикраси для свого профілю Steam. А якщо вас цікавлять ігри, які щось коштують, то ось декілька проєктів, які на момент випуску відео продаються за рекордно низькими цінами. Також у Steam зараз триває роздача гри під назвою Stellar Mess: The Princess Conundrum. Це два де пригодницька гра в жанрі Point and Click, дія якої розгортається десь в аргентинській Патагонії. Гра натхнена ранніми класичними іграми жанру E G A. Її роздача триватиме до двадцять сьомого лютого двадцяти нуль нуль. Ну а на цьому все. На жаль, безкоштовності цього тижня мене особисто не втішили. А якщо вас теж, то може втішить п'ять ключів, які сховані десь у цьому відео. Що стосується розіграшу в попередньому відео з тижневої халяви, то, на жаль, ви не зібрали потрібну кількість лайків, тому гра залишається у мене. А з вами, як завжди, був Loltor. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.